Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана, і ви на моєму каналі "Мої улюблені петельки". І сьогодні я хочу нарешті розпочати свою жакардову історію. Цей проект вже йде давненько, я ж не пам'ятаю, з якого жовтня, мабуть. Я в нього вступила, але, дівчатка, ніяк до мене не доходили руки. Але нарешті я хочу його розпочати. Надіюся, що я все встигну, те, що задумала зробити. Ну, мені, по крайній мірі, так хочеться. І так, з чого моя історія буде? Моя історія буде з двох отаких ниточок. Купила їх давно, ще літом. Я купляла спеціально під проект, тобто під світерок, який я хочу зв'язати жакардом. Я надивилася в Пінтересі, мені сподобався один класний світер, і я ним загорілася, вирішила будь-що, але він мені потрібен. Лежала ця пряжа, просто в мене якось не було на неї часу. Але тут дівчатка організували проект, і якраз думаю, якщо я не встигну, то я вже його не зв'яжу. Ну, чогось у мене рамки обмежені. І так, пряжа. Пряжа – це моя сама-сама улюблена. Я в кожному відео співаю їй оди, я її обожнюю. Вона для мене сама краща, йде на жакард. Я з неї в'язала шапки жакардом, я з неї в'язала шкарпетки жакардом. Тепер я хочу попробувати з неї зв'язати світерок жакардом. Пряжа алізевултайм, уже всі її, мабуть, скуштували. 100 метрів, ой, 100 грам 200 метрів, 75% супервош шерсть і десь повинно бути 25% поліамід. У мене білий, ну, тобто він не білий, він такий молочний колір. Вибирала я, був там такий біліший, але чогось вибрала я отакий. Так, молочний колір у мене 55-й. І оце такий у мене секційного такого фарбування. У мене колір 11017. Світерок у мене буде біленький, а жакард буде отакий синій. Я так собі уявляю, хто дивився жакардові світерки в Пінтересі, вже, я думаю, повинні здогадатися, який це буде світер, але я вам його не покажу. Я вам покажу тоді, вже коли в мене буде готовий результат. Тобто я вам покажу, що в'язатиму, початок, а інтрижка в мене буде в кінці. Якщо я все встигну, то я повинна його зв'язати до 20 грудня. У мене такі рамки. То я його буду старатися зв'язати. Але посиділа я, подумала, ну щось воно буде мені скучноватеньке. І вирішила я трошечки сюди якогось добрати пуху, махеру. Є в мене такий темно-синій махер, отак, наче він і не підходить, бо він дуже темно-синій. Але якщо я буду брати одну ниточку цього махера і вкидати ось сюди, я думаю, воно так, знаєте, вже якось трошечки буде виглядати.
Махер у мене повинен бути італійський, я вже не пам'ятаю, бо йому вже скільки років. Ось я вам етикетку показую, що тут пише. В общем, я вже не знаю, що тут пише, ну, ось дивіться як. І я це подумала, сюди я одну ниточку махеру, а ще в мене є отака бабіна біла. Вона також, вона не біла, вона, дівчатка, молочна. Але якщо я також одну ниточку сюди буду вкидати, вона не дуже буде по товщині, ніякої ролі не гратиме, але пуху буде. Тут, до речі, можна і по дві ниточки кидати, дивіться. Класно буде і по дві. В общем, чи по одній, чи по дві я ще буду вирішувати. Так, етикетка в мене тут є якась. Є, дивіться, тут ось є, класно видно. Ось, уловила. 38% ПАТ, 28 ПС, 17 шерсть, 15 віскоза і 2 еластана. Оце його склад. Але трошечки пуху буде. Ну, але це ще не все. Ще в мене є отакі паєтки. Весь світер, звісно, паєтками я не хочу, але сорока в мене сидить. Сидить сорока і не знає, що їй хочеться. Так я оце думаю, якщо я сюди добавлю паєтки, оце отаке, а сюди дві ниточки махеру, товщину я виграю за рахунок паєток і оцього. Товщина буде одинакова, а тут трошечки тільки жакард, оце я трошки розбавлю. Ну, на паєтки, дівчатки, ще хто зна. Тут в мене така мисля скакнула, я їх витягла, але я ще не знаю, чи я їх хочу. Але з цього щось я хочу. Так що це в мене дві. Так, перервав мене дзвінок і забула, що я розповідала. Ну, в общем, беру я свою любиму, улюблену алізешку. Мабуть, я беру ці махери, от цієї бабінки я одмотаю такий клубочок, щоб її заховати, щоб не тягати. І махерчики попідкидаю, а от за паєтки ще подивлюся. Підключусь до вас тоді, коли вже почну в'язати резинку і почну жакард. Розрахунки зроблю, розрахую, якщо все буде виходити. Але остаточний результат ви побачите вже аж 20 грудня, тому що проект до 20 грудня. Ми там <laughs> тихенько під прилавком, як я кажу завжди, в'яжемо. Дівчата в чаті виставляють, звісно, виставляють там, куди мені там такі краса жакардів. Але я, якщо чесно, хотіла зв'язати два. Один дитячий, один дорослий. Ну, хочу погнати дорослий, бо мені хочеться його. Встигну, буде дитячий, але це вже буде інша історія. А я поки що розпочинаю. І в цьому відео ви побачите початок моєї жакардової історії. І так, дівчатки, мої жакардові історії.
Отакий в мене ящичок. Не знайшла я більшого ящичка, тому що в мене не влазять ці нитки. Откриваю, і тут та-дам! І що, паєтки я не взяла, тому що порахувала, що буде дуже, дуже буде товстеньке. Взяла я ниточку махеру. Зараз. Так, ниточку махеру взяла я своя ця Wooltime, ниточку цього також махеру. Ну, тут не дуже чистий махер, тут ПА багато, але вона пухнаста. І своя також біла Wooltime. І що в мене виходить? І виходить в мене, дівчатка, от такий жакард. Непонятно, незрозуміло нічого. <clears throat> Ну, поки що те, що в мене виходить, те мені подобається. Схему я вам не покажу, тому що це мої жакардові історії. Побачите все те, що в мене виходить, як дасть Бог, що дов'яжу до 20 грудня або 20 грудня. Але в мене виходить отаке. Такий в мене тут воротничок. Хотіла робити подвійний воротничок, тобто так набрала, загнуть із якоюсь кетльовкою, але подивилася, мені подобається те, як в мене вийшло тут верх. Не знаю, видно, не видно. Як у мене вийшов верх, <clears throat> він тягнеться, класний, то я не схотіла його загортати. Я тут тоді ниточку заправлю. Кетльовку подвійну не робила, просто тут обв'язала рядочок виворотньої цією петлею. І отакий жакард. Оце в мене виворотня сторона. І більше трьох петель я протяжки не роблю. Отут вже пішло по дві петельки протяжки. Ну, тут у мене більше трьох петельок не було протяжки. Три саме більше. Таке виходить. Ну, наче нічого. Спочатку були в мене спиці, до речі, я взяла яка? Четвірка. Пише 4, але це на отій лінійки ще я міряла 3,75 виходить. Спочатку в мене були менші спиці, тобто менші, льоска менша була. Зараз покажу. Так, оце в мене ці спиці, це Knit Pro. Я не знаю, скільки сантиметрів, але спиці маленькі, льоска коротенька, мабуть, 40. Може й 40. Вив'язувала я на них резиночку і вив'язувала перші декілька рядів. Коли я вже перший раз зробила прибавки, прибавки я роблю по візерунку. Я перейшла, це в мене спиці Drops. Не дуже їх люблю, але мені, я казала, до четвірки, хоча тут четвірка стоїть, вони мені ще гарненькі, такі, бачите, ці ще гостренькі. І тут льоска трошечки більша, то в мене вже тут почалися прибавки, я взяла більшу льоску, не знаю, подивлюся після прання, яке воно буде. Через те взяла добавку з пушка до цього, щоб трошечки забивало ці розтяжечки. Я ж тут прибавки роблю із серединки, То, бачите, так чорніє. Надіюся, що після прання оцей пух розпушиться і оцих таких темненьких прорізнів таких не буде. Ну, оце такий в мене виходить жакард. Поки що так. Показую його зараз, що в мене такий процес є. Я його буду в'язати. І більше я вам його не покажу. <laughs> Покажу вже в готовому варіанті. Схему я брала з Пінтереса в свободному доступу, але поки що не покажу. Вона простенька, нічого такого, дівчатки, не буде там супер-пупер. В проєкті дівчатка в нас в жакардових історіях в'яжуть там такі, звісно, жакарди, що ой, дивлюся, насолоджуюся. Але в мене простенький. Простенький, такий, як я хотіла. Я хотіла його ще з літа. Хтось мене запитував, як буде лягати ниточка. Ось дивіться, вже спочатку ниточка ось. Ось. Вже бачите, спочатку, як уже воно ляга. Ну, ось таким. Отаким. Отаким жакардиком. Так що тут таке. Якщо я встигну це зв'язати і ще в мене буде час ще на один дитячий, тому що я в нас в спільнику не заявляла дитячі жакарди, пряжу не показувала, але собі настроїла. Пряжу настроїла і схемку. Просто буду дивитися по часу. Якщо я встигатиму на дитячий жакард, я покажу дівчаткам у нашому спільнику пряжу, бо там одна з умов, треба показати спиці і пряжу, і тоді почну в'язати. Якщо не встигатиму, в'язати не буду. Але, дівчатки, ну мені це так подобається, як воно виходить. Воно в мене вилітає. Люблю я цю пряжу. Я могла б сутками її в'язати, якби не треба на роботу було ходити. <laughs> І вчити свої екзамени, господи. Ой, це така красота, ну класно. Поки що подобається. Як буде далі? Хоча в схемі жакард іде знизу нагору. Там починається знизу, нагору закінчується. Я в'яжу навпаки. Не знаю, як воно вийде. Це буде такий мій експеримент, але ну, мені подобається те, що виходить. Так що все, маленьке було відео, показую свою жакардову історію. Я розпочала. Це сьогодні зв'язала, до речі, за вечір. Я розпочала, буду її в'язати, бо тепер йду взахльоб. І результат ви побачите аж в кінці грудня. І якщо в мене буде час, ще буде дитяче. Так, на цьому все. Дякую, що заходите до мене в гості. Я дуже вам всім рада. Велике вам дякую за коментарі, за лайки. А ми з вами зустрінемося, і це буде дуже-дуже скоро.